Guardian, Washington Post, The Times – всі міжнародні видання вийшли з основною інформаційною лінією, що Україна не приймає план Дмитрієва-Віткофа. Його так і назвали план Дмитрієва-Віткофа. Президент Зеленський сказав, що він особисто зустрінеться з Трампом через декілька днів, тобто, ймовірніше за все, в понеділок або вівторок, і обговорить цей план. Очевидно, що Дмитрієв, найближчий союзник Путіна, скористався слабкістю України через внутрішній конфлікт, який відбувся, оцей корупційний спалах, і запропонував план, який неприйнятний для нашої країни, яку зараз представляє президент Зеленський. Наша країна не приймає цей план з двадцяти восьми пунктів. Очевидно, що він був розділений на блоки щодо гарантії України, щодо гарантії Росії, щодо гарантії Європейського Союзу, щодо гарантій Російської Федерації, зокрема. І цей план є неприйнятним для України, оскільки він фактично позбавляє нас усіх наших територій, які є нашими споконвічними територіями. Президент Зеленський не приймає цей план, тому що цей план також направлений на скорочення армії, на зняття санкцій з Російської Федерації і абсолютно не врегульовує питання компенсації збитків. Він лише частково врегульовує питання використання заморожених активів Російської Федерації. На це Російська Федерація пішла. План був з двадцяти восьми пунктів та чотирьох блоків. Наразі, наразі цей план відкинуто Україною. Це означає, що Україна не буде підписувати жодні мирні домовленості. Тому Україна має запропонувати свій варіант мирного плану. Але зустріч Зеленського та Трампа обов'язково має відбутися вже на початку наступного тижня.